Як лікувати молочницю або вагінальний кандидоз? Відчуваєш свербіж, печіння, сироподібні виділення? Це може бути молочниця, і ти не одна. Це грибкова інфекція піхви, яка виникає, коли мікрофлора втрачає баланс. Причини різні і їх багато: стрес, антибіотики, тісна білизна, зниження імунітету та інші. Багато хто починає лікування самостійно, але це небезпечно. Можна лише приглушити симптоми, але не позбутись проблеми. Правильний крок – звернутись до гінеколога. Лікар призначить таблетки, капсули або свічки, залежно від твоєї ситуації. І головне – дотримуйся повного курсу, навіть якщо симптоми зникають раніше. Також варто змінити білизну на бавовняну, уникати синтетики та дотримуватись інтимної гігієни без агресивних засобів. Здоров'я починається з уваги до себе. Не терпи, лікуйся грамотно.